Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую на урок математики. Тема нашого уроку – додавання двоцифрових чисел виду двадцять п'ять плюс сорок три та розв'язування задач. Почнемо ми з такого завдання. Треба числа, які ми бачимо на локомотиві, розкласти на розрядні доданки. Отже, число п'ятдесят шість розкладаємо як п'ятдесят шість, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, тридцять два, тридцять два, п'ятдесят два, п'ятдесят два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто плюс дев'ять, сімнадцять, десять та сім. Ну а зараз відступіть, будь ласка, чотири клітиночки та запишіть шосте листопада. Далі записуємо дві букви, велику букву М та маленьку букву Д. Вже, певно, здогадалися, що це означає. Математичний диктант. Треба знайти суму чисел та записати результат. Приклади не записуємо. двадцять і п'ять, п'ятдесят і тридцять, чотири і дев'ять, вісім і сорок, три і шість. Ну, а тепер перевіримо, чи правильно ви знайшли суму чисел. Перевіряємо. двадцять п'ять, вісімдесят, тринадцять, сорок вісім, дев'ять. За малюнком та записами пояснимо, як знаходили суму чисел двадцять п'ять та сорок три. Погляньте, число двадцять п'ять складається з двох десятків та п'яти одиниць. Число сорок три складається з чотирьох десятків та трьох одиниць. Для того, щоб додати або знайти суму чисел, ми маємо кожен із доданків розкласти на десятки та одиниці, а потім десятки додаємо до десятків, а одиниці до одиниць.
Ось, подивіться, оці стовпчики десятки додаємо до десятків і окремо додаємо одиниці до одиниць. Подивіться, будь ласка, на запис двадцять п'ять та сорок три. двадцять п'ять – це двадцять плюс п'ять, а сорок три – сорок плюс три. Додаємо десятки до десятків, двадцять плюс сорок, а одиниці до одиниць п'ять та три. Разом шістдесят і вісім. шістдесят вісім. Спробуємо розв'язувати такі приклади. Я вам пропоную зараз дістати різнокольорові олівці і, поки звикнете, підкреслювати десятки та одиниці. Подивіться, червоним олівцем підкреслимо у прикладі десятки, а синім олівцем – одиниці. А тепер додаємо десятки до десятків, один плюс один буде два десятки, і одиниці до одиниць два плюс три дорівнює п'ять. Вийшло двадцять п'ять. Наступний приклад. Три десятки підкреслюємо та два десятки, чотири одиниці і дві одиниці. Три десятки плюс два десятки – п'ять десятків, чотири одиниці та дві одиниці – шість одиниць. Вийшло число п'ятдесят шість. Продовжуємо. сорок один плюс вісімнадцять. Підкреслюємо десятки, одиниці, тепер додаємо чотири плюс один – п'ять десятків, один плюс вісім – дев'ять одиниць, п'ятдесят дев'ять. В наступному прикладі я вже не підкреслюю, ви можете продовжувати підкреслювати. п'ять десятків та три десятки – вісім десятків, шість плюс один – сім, сім одиниць, вісімдесят сім. шістдесят чотири плюс двадцять три – шість десятків плюс два десятки – вісім десятків, чотири плюс три – сім, вісімдесят сім. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть ці приклади. А ми переходимо до розв'язання задачі. Здогадались вже, про що буде задача? Про огірки та помідори. У кошику було дванадцять огірків та п'ятнадцять помідорів. Подивіться, будь ласка, на цю табличку. Було дванадцять огірочків, п'ятнадцять помідорчиків. Далі. Для приготування обіду використали вісім помідорів. І нічого не сказано про огірки, значить, їх не використовували. Отже, використали. Ніскільки не використали. Так, ставимо прочерк, або нуль огірків та вісім помідорів. Залишилось, подивіться, ми не чіпали огірки, тому їх скільки було, стільки й залишилось. Використовували лише помідори. Питання в задачі. Наскільки більше залишилось огірків, ніж помідорів? Ось, подивіться, будь ласка, на питання до задачі. І ще раз, було дванадцять огірків, п'ятнадцять помідорів, використали вісім помідорів. Залишилось ми не знаємо, скільки помідорів, а нам треба порівняти, наскільки більше залишилось огірків, ніж помідорів. Ми знаємо, щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Але ж у нас немає числа, скільки ж залишилось помідорів. Тому першою дією нам треба дізнатись, скільки залишилось помідорів. Дітки, було п'ятнадцять, використали вісім. Якою дією дізнаємось, скільки залишилось? Правильно, дією віднімання. Отже, перша дія від п'ятнадцяти відняти вісім дорівнює сім помідорів. Це стільки залишилось. Помідорів залишилось сім, а огірки не витрачали, скільки було, стільки й залишилось. дванадцять. То як порівняти два числа? Треба від більшого числа відняти менше. Впевнена, що вже порахували, буде п'ять огірків. Питання в задачі було, наскільки більше огірків залишилось, ніж помідорів? Відповідаємо. На п'ять огірків більше, ніж помідорів. Продовжуємо. Наступне завдання. Маємо розглянути таблицю, у якій подано інформацію про різний посуд, та дамо відповіді на запитання. Подивіться, який є посуд. Банка, ось вона. Пляшка, ось. Бідон великий, ось він. І діжка, ось вона, або можна сказати бочка, так? Українською правильніше діжка.
У наступному стовпчику подано їхню місткість, тобто скільки поміститься рідини в банку – три літри, у пляшку – один літр, у бідон – сорок літрів, у діжку – десять літрів. Наступний стовпчик – матеріал, з якого виготовлено. Банку виготовлено зі скла, пляшку теж зі скла, бідон з металу, а діжку з дерева. Маємо дати відповіді на питання. Скільки літрів рідини вміститься у весь посуд? В банку, в пляшку, в бідон та в діжку? Разом скільки вміститься рідини? Якою дією розв'яжемо? Додаванням, правильно. три плюс один плюс сорок та плюс десять. Хто вже порахував? Буде п'ятдесят чотири літри. Як ми додаємо, дітки? Десятки до десятків, сорок та десять – п'ятдесят, одиниці до одиниць. три плюс один дорівнює чотири. І разом п'ятдесят чотири літри. Наступне питання. На скільки літрів місткість бідона більша, ніж місткість діжки? Бідон містить сорок літрів, діжка – десять. Коли ми чуємо, наскільки більше, значить треба порівнювати. А щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від сорока відняти десять. І дізнаємося, що місткість бідона на тридцять літрів більша. Наступне питання. Скільки літрів рідини вміститься у скляний посуд? Що у нас виготовлено зі скла? Банка, пляшка. Скільки поміститься в банку та в пляшку? Дуже легке завдання, так? До трьох додати один дорівнює чотири літри. І ми дізнались, що у скляний посуд поміститься чотири літри. За цією табличкою можна задавати безліч питань. Ну, наприклад, на скільки літрів у металевому посуді вміститься рідини більше, ніж у скляному, або у дерев'яному, ніж у скляному? Отже, ви можете поставити будь-які питання за цією табличкою і попросіть когось із рідних на них відповісти. Ну що ж, а на домашні тренувальні вправи я вам пропоную опрацювати номери триста п'ятнадцять та триста шістнадцять на сторінці п'ятдесят п'ять підручника Наталії Листопад. Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі!